Так, наші молодятка. Ми хочемо привітати вас з таким прекрасним святом і написали самі для вас пісню. Не судіть строго, ми не музиканти, не співаки, просто від щирого серця, так як ми відчуваємо, хочемо зараз виконати. Це подарунок для вас. Кохайте та будьте коханими. Вітаємо! Що ти, Марічка, привіт! Твоя краса скоро врятує світ. Ти неймовірна наречена, а збоку принц твій наче із поеми. Андрій так довго добивався і нарешті серденька твого дістався. Скільки років з Марічкою вже, нехай любов вас обох береже. А пам'ятаєш, як
Ваші здибання,
усі прогулянки і перші зізнання. І ось сьогодні цей день настав, і Бог сердечка ваші об'єднав. Ви мріяли про це давно, тепер на пальцях золоте кольцо. Ваша мрія дійсністю стала, і в одну сім'ю вас об'єднала. І обіцяй, що через 30 літ ти на бережі скажеш: дівки, привіт! Ти на бережі скажеш: я щаслива, бо біля тебе цей коханий мужчина. Нехай завжди так серце палає, нехай кохання вас теплом зігріває, щоб кожен день і кожну ніч були один за одним пліч-о-пліч, щоб була опора і підтримка, та, звичайно, ще малесенька дитинка, щоб завжди нас пам'ятали і у гості кликати не забували. А пам'ятаєш, як ми двіжували, як дні народження наші святкували, як у Карпатах брови малювали,
як в тіктоках відео знімали,
на Жигулю так райсували, і було пофіг, що люди казали.
А пам'ятаєш, як ми разом жили? І макарони чи не кожен день варили.
І скільки ще таких моментів, на вагу золота без слів коментів, холодну пору чи у темну ніч, були одна за одну пліч-о-пліч. Всі чудили, всі дискотеки разом ми пережили, та дискомафія так лапала, і аж до ранку нас не відпускала.
А в Грецію як мандрували, багато вражень і емоцій дістали.
Конфлікти й сварки теж бували, та одна одній ми все пробачали.
А як любили відпочити, в якомусь папа чи кальянчик покурити, любили просто говорити, ну і кавалерів ясно, що обсудити. І скільки ще таких моментів, на вагу золота без слів коментів, холодну пору чи у темну ніч, були одна за одну пліч о пліч. І обіцяй, що через 30 літ ти набереш, скажеш: дівки, привіт! Ти набереш, скажеш: я щаслива, бо біля тебе цей коханий мужчина. Нехай завжди так серце палає, нехай кохання вас теплом зігріває, щоб кожен день і кожну ніч були одне за одним пліч о пліч.
Ваші аплодисменти дружечкам красуням за такий гарний авторський підхід до написання тексту. Суперово, скільки моментів згадала дівчата у тексті. Бравісімо, це було неперевершено. Молодці.